В області відзначили День працівників освіти. До свята організували урочистий концерт та нагородили кращих освітян року. Зал був повним. Педагоги з'їхалися з усього регіону. І це не дивно. На Полтавщині професія є найбільш поширеною. Близько 50 тисяч людей працює лише у середній та вищій ланках освіти. Щоправда, мова йде не лише про кількість фахівців, а й про якість навчання. А тут, говорить директор обласного департаменту освіти Володимир Мирошниченко, полтавські вчителі справляються на п'ятірку.
Ми нормально розпочали навчальний рік, що ми в даному випадку абсолютно війшли і закінчуємо входження в опалювального сезону. І це вже є певними здобутками, якщо ми візьмемо на фоні тих проблем, які існують в освіті України.
Згоден з ним і заступник голови облради Володимир Марченко. Посадовець каже, роботу педагогів видно під час вступної кампанії.
Діти мають високі бали, діти поступили у серйозні заклади навчання. Це не тільки Полтавщини, а й всієї України. Дуже багато дітей навчається сьогодні, мають таку можливість і поступили навчатися за кордон. Це говорить про те, що сьогодні рівень освіти в Полтавській області, слава Богу, високий.
Самі викладачі говорять, сьогодні бути вчителем – це не лише читати лекції та перевіряти домашні завдання. Вони мають іти у ногу із часом.
Нові технології, сучасний світ – все вимагає від учителя новаторства. І ми враховуємо це новаторство в нашій праці.
Вчителі почули привітання з професійним святом від представників влади та керівників відомств. Після цього кращих освітян нагородили дипломами та відзнаками за вклад у розвиток полтавської освіти. Визначили і лауреатів щорічної обласної премії імені видатного педагога Антона Макаренка.